Маю маму, маю діти. Що їм буду говорити? Як я Іроду служив? Як дитятко Боже вбив? Ні, такому не бувати. Більше не буду слугувати.
Українці!
Міліція з народом!
Що це з нами? Мов сліпі ідем до ями. Гнемо шию під панами, скоро підемо з торбами. Боїмось своє узяти, боїмося запитати. Син на батька ополчився, схід і захід розсварився. Нема згоди між братами. Українці, що це з вами?
Хто гукає про підмогу, йде УПА на допомогу. Об'єднаємось в цю днину і врятуємо Україну. Щоб з полону розкуватись, треба, хлопці, не боятись. В Ірода багато сили, але ми й сильніших вбили. Буде наша перемога, йде УПА на допомогу. Слава Україні!
Як батько заграє, ворог заридає, то йти до кого молодому козаку, що червоні зліва, а білі справа. Піду я до батька на гражданську війну. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим атаманом не приходиться тужить. Любо, братці, любо, любо, братці, жить, з нашим атаманом не приходиться тужить. Українці, що це з нами? Вже по тюрмах діти й мами мову вашу ізгноїли, вашу гордість всю забили. Називають вас хахлами. Українці, що це з вами? Є вам з кого приклад мати. Ми уміли воювати. Захищали Україну аж до самого загину. Об'єднаємось ми, браття, скинемо Ірода прокляття! Наш, наш!
О, наш шахтар до нас.
Ми донецькі вже проснулись. Подумали, озирнулись. Ну то що, брати Бандери, добрий путь. Починаємо тягнути. Звідти ви, а звідси ми. Тож звільняємось з тюрми.
Разом, разом, давай!
Ви що робите? Стоять! Так, алло, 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 е, чуваки, ви постійте.
Не бійся, Іроде, не бійся, кажи.
Ви постійте, покуріть, е, може, чарочку прийміть, а я зайчиком метнусь, е, е, бистро з вами розберусь.
Останнє слово тобі.
Чуєш, чорте, поможи, е, українців накажи, весь народ іде сюди, з ними ангел і звізда.
Добрый день. Буду краток. Ты, папашка, не спеши, а контракт подпиши. Всі ми взрослі і понімаємо, що за даром не спасаємо. Віддавай мені ти Рим і півострів гарний Крим, і земельку, і заводи, і усі газопроводи, і усі телеканали, щоб крутили серіали про бандитів і ментів, терористів і скотів. Подпиши бумажку быстро. А, Дімочку зроби міністром.
Оставь.
Підписав! Ай, молодець! А коли ж ти безоружен? Ти ж тепер нахрен нікому не нужен! Думав я за твою морду підставляти буду горба! А тепер я утікаю і Ірода з собою забираю! Ай, який був хлопець! Вийшов ще в Донецькую!
Забирай його, забирай! Забирай його! Люди, я вас всіх вітаю! Влади Ірода немає. Нова радість наступила. Мати породила сина. І святе дитятко нині запанує в Ukraine. Нам же треба всім єднатись, не боятись і сміятись. Христос народився! Славімо Його!
Закувала та сива зозуля, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Всі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В тім саду та й три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому